Виктор, вы не раз критиковали роль России в украинском кризисе.
Вікторе, ви не раз критикували роль Росії в українській кризі.
Что означает Украина для России?
Що означає Україна для Росії? Чому виник такий конфлікт довкола України?
Почему такой конфликт вокруг Украины сейчас возник?
Это огромная тема, но если говорить коротко, то это, конечно, конфликт ценностей.
Це величезна тема. Але якщо говорити коротко, то це, звичайно, конфлікт цінностей.
Дело в том, что Украина постепенно стала, условно говоря, заражаться западными европейскими ценностями.
Річ у тім, що Україна поступово почала, умовно кажучи, заражатися західними європейськими цінностями.
Западная Украина была всегда связана с Польшей и даже с Австро-Венгрией, поэтому это влияние было колоссальное европейской культуры.
Західна Україна була завжди пов'язана з Польщею і навіть Австро-Угорщиною, тому вплив європейської культури був колосальним.
За последние годы это влияние дошло до Киева и дальше.
За останні роки цей вплив дійшов до Києва і далі. Щодо Сходу України, то там дуже сильний вплив російських базових цінностей, які доволі сильно відрізняються від європейських.
Что касается востока Украины, то там очень сильное влияние российских основных ценностей, которые довольно сильно отличаются от европейских.
Захід не хоче визнавати різницю цих цінностей.
Запад не хочет признавать, что разница этих ценностей.
Большинство россиян в восторге от политики Кремля.
Більшість росіян у захваті від політики Кремля.
Поддержка больше, чем 80%.
Підтримка понад 80%. Ви сказали, що вам страшно за ваш народ.
Вы сказали, что вам страшно за ваш народ.
Чому?
Почему?
Ну, потому что люди не понимают, какие проблемы это, но больше и правительство это не понимает, и народ это не понимает.
Ну тому що люди не розуміють, які проблеми це означає.
Это же огромные проблемы, потому что где-то не
Ані уряд, ані народ це не розуміють. Це ж величезні проблеми, тому що десь не в океанії, а просто посеред Європи взяли прекрасний шматок землі.
в океане, а прямо посередине Европы взяли прекрасный кусок земли, взяли и забрали.
Взяли і забрали. І всі задоволені. Але ми через це втратили величезну довіру Заходу.
И поэтому и все рады. Но мы из-за этого потеряли огромное
А в Заходу була велика довіра до Росії.
доверие Запада, а у Запада было огромное доверие.
Та ми взагалі втратили ще безліч різних речей.
Да мы огромное количество вообще разных вещей потеряли.
І ще довго-довго це відчуватимемо.
Еще долго, долго будем, поэтому это Крым нам обошелся в очень дорогую копейку.
Крим нам обійшовся у дуже дорогу копійку.
Как объяснить поведение Владимира Путина в этом конфликте, в украинском кризисе и на мировой арене?
Як пояснити поведінку Володимира Путіна в цьому конфлікті, в українській кризі та на світовій арені? Що його мотивує?
Что его мотивирует?
Ну, конечно, лучше всего спросить самого Путина.
Звичайно, найкраще запитати самого Путіна.
Вот. Но если это не получается, то можно за него как-то додумать.
Але якщо це не виходить, то можна за нього додумати.
Он человек
Він людина зовсім не західних цінностей.
совершенно не западный.
І Захід марно йому дав цей кредит довіри, такий великий.
И Запад напрасно. Дальше. Он очень обиделся, я сам человек обидчивый, очень обиделся на Запад, который поддержал протестное движение.
Далі. Він людина образлива. Він дуже образився на Захід, який підтримав протестний рух.
Он очень обиделся. Они целовались с Меркель, обнимались, шептались, гуляли везде.
Вони цілувалися з Меркель, обнімалися, шепталися, гуляли скрізь, а потім раптом з'ясувалося, що німці сказали: ми дуже любимо протестний рух, який узагалі хотів його вигнати у Магадан або посадити в тюрму.
А потом вдруг выяснилось, что немцы сказали, мы очень любим протестное движение, которое хотело вообще его выгнать в Магадан или посадить в тюрьму. Он сказал, предатели вы, я плевать на вас хотел, я буду строить империю теперь, пойду с Китаем дружить.
Він сказав: зрадники ви, я чхати на вас хотів. Я буду будувати імперію тепер і піду з Китаєм дружити.
И с этим окружением строит великую Россию.
А тут Україна йому сказала, що ми не хочемо будувати велику імперію.
А тут Украина ему сказала, что мы не хотим строить Империю.
Как вам кажется, что может сделать Запад, чтобы снова интегрироваться с Россией?
Як вам видається, що може зробити Захід, щоб знову зблизитися з Росією?
Западу надо сначала понять Россию,
Заходу треба спершу зрозуміти Росію, знайти правильні підходи, щоб Росія повернулась до якихось своїх зобов'язань.
найти правильные ходы, чтобы Россия вернулась к каким-то своим обязательствам, правильные ходы. На Россию нельзя стучать ногами, кричать и плеваться.
Росії не можна стукати ногами, кричати та плюватися.
Россия от этого становится только сильнее, более злобной и агрессивной и изолированной.
Росія від цього стає лише сильнішою та більш злобною, агресивною та ізольованою. Ми прожили майже 100 років в ізоляції і вижили.
Мы прожили почти 100 лет в этой изоляции и выжили.
Росію санкціями не залякаєш, тому що це зігріває душу російської людини.
Россию санкциями не запугаешь, потому что это согревает душу русского человека.
Виктор, спасибо вам огромное за интервью.
Дуже дякую за інтерв'ю.